Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я знайшов житло з найнижчою ціною в Києві. Всього двісті гривень і квартира площею сімдесят шість квадратних метрів може стати вашою. Квадрат за донат – це збір, організований компаніями ЛУН та РІЕЛ. А серед всіх учасників збору буде розіграна квартира в новому ЖК Ok'Land. Завдяки вашим донатам ця бажана для багатьох квартира перетвориться на спеціально обладнані пункти управління безпілотних авіаційних комплексів. Посилання на банку для збору закріплене в описі під цим відео, або ви можете перейти по ку ар-коду на екрані. Наш збір починається вісімнадцятого червня і завершується вісімнадцятого липня. Переможця розіграшу буде визначено двадцятого липня у прямій трансляції на каналі ЛУН. Тож після того, як зробите донат, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити. Для участі у розіграші вам потрібно зробити донат від двохсот гривень. двісті гривень – це один квиток у розіграші. тисяча гривень – це п'ять квитків, дві тисячі – десять і так далі. Кількість донатів не обмежена. Давайте подивимось актуальні ціни для ЖК Ok'Land на сайті ЛУН. Наразі така квартира коштує сто п'ятнадцять тисяч доларів. Це чотири і шість мільйонів гривень на сьогоднішній день. Тож навіть найбільші ваші донати можуть вигідно конвертуватись у власні квадратні метри.
Лун-лун.
Дуже важливо, якщо ви донатите не з Монобанку, то обов'язково введіть своє ім'я, прізвище і номер телефона. Таким чином ми зможемо знайти переможця розіграшу незалежно від того, карткою якого банку було зроблено донат. Ми дуже хочемо, щоб ваш донат не загубився серед всіх інших і щоб ви мали шанс поборотись за це житло. Ну а зараз я покажу, що ви можете отримати, задонативши всього двісті гривень. З нами представник забудовника Олексій. Розкажіть, Олексій, ця квартира, яку ми розігруємо, вона вже збудована?
Вітаю. Перший будинок, в якому знаходиться предмет нашого розіграшу, зараз знаходиться на фінальній стадії будівництва. Ми очікуємо введення в експлуатацію в вересні цього року.
А ми можемо подивитися на цю квартиру вже зараз?
А чому ні? Ходімо.
Квартира, в якій, можливо, хтось з вас скоро вже буде проживати, знаходиться на другому поверсі. Як ви знаєте, в сьогоднішні часи це перевага, тому що не потрібно в разі відключення електроенергії бігати на шістнадцятий поверх пішки. Та й взагалі другий поверх ближче до землі, воно якось спокійніше жити.
Є вхідні двері, доволі важкі, вже встановлені від забудовника. Ну і проходимо. Я нагадаю, що квартира сімдесят шість квадратних метрів – це повноцінна двокімнатна квартира. Квартиру ви отримаєте в комплектації від забудовника, тобто стяжка підлоги, електрика до входу, вода підведена до санвузлів, встановлені вікна і двері. Також я нагадаю, що в будинку автономне опалення, що теж на сьогоднішній день перевага, тому що чим більш автономні будинки і незалежні від міських комунікацій, тим більше шансів, що опалення тут буде. Це ваш майбутній санвузол. А ось це ванна, або, як зараз кажуть, мастер бедрум. Тут ви зможете встановити або велике джакузі, або душову кабіну, як вам хочеться. Та й місце для пральної і сушильної машини теж буде. А це ваша майбутня спальня, доволі простора і світла. Тут варто зауважити, що квартира двостороння, тобто в будь-яку пору доби у вас буде освітлена кімната. Стінка з сусідами цегляна, хоча з цього боку теж є сусіди, і тут у нас газоблок. Вікна фірми Рехау, доволі якісний виробник. З цієї спальні види на двір, в якому так само буде розташоване дитяче і спортивне обладнання. Це спальня номер два, трошечки менша, але у неї є перевага у вигляді лоджії. Ну, а це кухня, теж доволі простора. Ось тут виводи для води, велике панорамне вікно майже на всю стіну і, що мені подобається, спеціальні виводи для кондиціонера. Там розташовані кріплення, де буде стояти кондиціонер з корзиною, а вода, щоб не капала вниз, буде виводитися в каналізаційну систему. На жаль, у військовій техніці я розбираюсь не так добре, як у житлових комплексах, тож про ці мобільні пункти вам розкаже військовослужбовець Ріко, консультант фонду «Повернись живим».
ЛУН ЛУН.
Саме до цього фонду будуть скеровані всі кошти, які ми зберемо в рамках цього збору «Квадрат за донат». Тож, що це за комплекси і для чого вони потрібні?
Це мобільні пункти керування, повнопривідні буси, які забезпечують безпеку екіпажу, можливість швидко і майже в будь-яке місце переміститися. Це про можливість отримати хоча б якийсь, да, нормальний комфорт, тому що ти проводиш за цим програмним забезпеченням, за керуванням Б П Л А в літній період часу по дев'ять, по дванадцять годин. І ти дванадцять годин ось тут знаходишся, і в тебе зручне сидіння, в тебе стіл, в тебе не так ну, псуються очі, не так вони втомлюються, а це все впливає на якість роботи. Це про можливість, як у мене було в двадцять третьому році, просто жити два місяці в посадці, тому що в тебе ось є все зручно, тобі не потрібно десь переїжджати і щось вигадувати, тому що в тебе вже є рішення. І ти от реально можеш довготривалий час знаходитись Десь з однієї точки зльоту, якщо ти дуже якісно замаскований, то ти навіть і не можеш не переміщатися по три, по чотири доби. А це дуже часта історія в умовах активних бойових дій, коли просто тебе і денний борт, і нічний борт, ти політав вдень, чотири години поспав, ти політав ніч, знову чотири години поспав, і так може бути три доби. Не тому, що командир там злий або ще щось, а тому, що є необхідність. І це мобільне бункерування, він забезпечується, він це дозволяє, я не знаю, як сказати.
Отже, ви розумієте, наскільки важливі ваші донати і наскільки це допомагає ефективно працювати нашим пілотам на фронті. Тому долучайтеся і наближаємо нашу перемогу.
Лун-лун.
Пропоную подивитися на благоустрій, який вже зроблено між третім і другим будинком. Щось подібне очікується між тим будинком, в якому ви зможете отримати квартиру. Це спортивний тренажерний майданчик. Я не буду демонструвати свої фізичні можливості, але ви можете самі оцінити, що тут є можливість прокачати будь-які групи м'язів. Також тут є спеціальна зона для відпочинку з спеціальним накриттям від сонця. Ви можете принести сюди зручне крісельце, сісти в тіньочку і почитати книжку або навіть попрацювати. А якщо свого крісла у вас немає, ви можете посидіти на вуличних меблях навіть у такому одиночному форматі, щоб до вас ніхто не підсів. Або ось такий формат лавки, де можна сісти зі своїми друзями і зручненько примоститися. Сучасний дитячий майданчик, на якому діти можуть не тільки весело провести свій час, а і з користю. Маленькі дитячі гойдалки, в яких можна гойдатися навіть лежачи. Хто не любить батути? Батути люблять і діти, і дорослі. Тут ми маємо цілих два батути. А ще ось така цікава гойдалка, на якій діти можуть кататися гуртом. Як бачите, в цьому дворі є чим зайнятися як дітям, так і дорослим. Крім дитячого і спортивного майданчику, а також зон відпочинку, на території комплексу є два підземних паркінга загальною кількістю сімсот сорок п'ять паркомісць. Також в цьому районі непогана транспортна інфраструктура, є супермаркети, магазини, державні дитячі садочки і школи, і також приватна клініка «Добробут» прямо по сусідству з комплексом. А ще поряд Макдональдс і К Ф С. До речі, ви можете не з'їсти одне меню і обміняти його на квартиру в цьому комплексі. Ціну ви вже знаєте, квартиру я вам показав. Чи є ще якісь деталі, які потрібно знати учасникам нашого збору?
Етап номер один. Має відбутись розіграш на визначення переможця цього розіграшу. Це нам зробить Монобанк. Етап номер два. ЛУН зв'язується з переможцем цього розіграшу. Третій етап – це оформлення права власності на цю квартиру для переможця нашого збору.
А хто буде сплачувати за оформлення документів?
Всі витрати, пов'язані з оформленням права власності для переможця цього збору, бере на себе корпорація нерухомості РІЕЛ.
Жити у власній квартирі – це мрія багатьох українців, і квадрат за донат – це ваша можливість здійснити цю мрію. Жити в країні, яка перемогла ворога, бажають всі українці. І ваш донат наближає цю перемогу, адже всі зібрані кошти будуть витрачені на таку потрібну техніку для Зе Се У. Тож долучайтесь, незалежно від того, хто виграє квартиру, ваш донат буде корисним і для вас, і для всієї нашої країни.